Що зустрілися, тому що проблема у нас одна з сьогоднішніми змінами в країні. О, нам, мабуть, вже всіх всі, все, все достало, блін. І ми сьогодні, як ветерани, от всі ветерани, які воювали, о, зібралися попити там компоту, поздоровити один одного з Новим роком, ну і спитати настрої, кожного настрою, кожного ветерана, кожного громадянина, що зараз твориться у нас в країні. Хотілося б таку провести маленьку бесіду, дискусію. Як ви дивитесь на це, що зараз робиться в країні? Ну, от корупція, дивіться, до чого ми дійшли? От хто, як ви вважаєте?
Корупція – це взагалі сама страшна річ, котра сьогодні є. Корупція з'їла все. Корупція з'їла владу, корупція з'їла е, центральну владу, місце, владу на місцях, корупція з'їла, і саме страшне – це наше військо. Тому що наше військо – це зріз нашого суспільства. Якщо корупція тут поголовно, і вона пішла у наше військо, і це саме страшне. Я на війні був з чотирнадцятого року. В наш, в нашу війну, так говоримо ми зараз так, в ту війну було десять відсотків приблизно корупції, зараз дев'яносто відсотків. І це можна заявляти прямим текстом.
А ми нікого не маємо боятися, боятися, да.
Тому що сто відсотків корупції наверху.
Щоб оцю заразу корупцію убрати з цього всього, да? Давайте от у нас є юристи, всі хлопці, да? То ви по фаху, от Олег юрист. Скажіть, будь ласка, е- смертна кара у нас в країні відмінена чи накладений мораторій?
Мораторій.
Мораторій.
Мораторій. О, бачите? То есть, під час військового стану це смертна кара може примінятися, я так розумію, правильно, да?
Вона може примінятися навіть в мирний час.
Вона повинна була примінити.
О, а корупція під час військового стану це що є?
Вона може примінятися навіть в мирний час.
Державна?
Зрада держави. Державна зрада.
Державна зрада. Бачите, як все чудово.
Я вважаю, що в даному випадку, коли шалена корупція, коли це мародерство, не просто корупція, мародерство, коли це два ляма на Росію кожен місяць, то це
Во, мародерство.
О, це державна зрада.
державна зрада. І за цей букет, за цей букет треба не просто притягувати як за корупцію, а треба притягувати як за державну зраду і за мародерство.
До третього коліна.
І, і це означає, що людина не має бути випущена під заставу, а вона має сидіти і чекати не просто довічного ув'язнення, а смертної кари.
О, а смертника? Вони мають бути у камерах смертників.
Лише, лише злочин такого рівня зупиняється лише смертю.
Да.